Виконуємо номер 44 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Не використовуючи таблицю простих чисел, запиши. Завдання перше. Усі прості числа х, для яких нерівність х більше, ніж 37, але менше, ніж 60, є правильною. Завдання друге. Усі прості числа y, для яких нерівність y більше, ніж 4, але менше, ніж 21, є правильною. Приступаємо до виконання. Усі прості числа. Завдання перше. Х дорівнює. Більше за 37. Наступне число йде 38. Воно більше має більше двох дільників, бо прості числа мають всього два дільники – одиницю і само себе. Далі 39 ділиться на 3 також. 40 ділиться на 10, серед дільників є 41 просте число. 42 ділиться на 2, 43 просте, 44 ділиться ще на 4, 45 ділиться ще на 5, 46 ділиться на 2 ще, 47 просте. 48 ділиться на 2 ще, 49 ділиться на 7, 50 ділиться на 10 та й на 2, 51 ділиться на 3, 52 серед дільників ще є й 2, 53 просте, 54 на 2, 55 на 5, 56 на 2, 57 на 3, 58 на 2 і останнє 59. В умові менше 60. І завдання друге. Тепер значення y. Більше 4. 5 просте число, 6 ділиться ще й на 2, 7 просте число. Наступне 8 ділиться на 2, 9 на 3, 10 на 2, 11 просте, 12 ділиться на 2, 13 просте, 14 ділиться на 2, 15 ділиться на 3, 16 ділиться на 2, 17 просте, 18 ділиться на 2 і 19 також просте. Нам треба менше 21, 20 ділиться на 2, тому 19 було останнє. Ми, не використовуючи таблицю простих чисел, записали усі прості числа х, для яких нерівність х більше, ніж 37, але менше, ніж 60, є правильною. І записали усі прості числа y, для яких нерівність y більше, ніж 4, але менше, ніж 21, є правильною. Номер 44 виконано.